Вітаю вас, шановні глядачі, підписники, гості каналу. Мене звати Yurii Dmytrunets, і ви на каналі про практичну соціальну психологію. Сьогодні я вирішив поговорити на таку тему, як фотографія і як вона змінила, змінила наше сприйняття себе. А, значить, але мова буде йти, звичайно, не про саму технологію фотографії, яка вже існує, ну, як мінімум, вже там, можливо, двісті років, ну, сто п'ятдесят так точно. А, але справа ще в дев'ятнадцятому столітті є фотографії, є фотографії навіть, коли була громадянська війна в США, наприклад, є фотографії людей, тобто реальні, реальних людей. Тобто ми не просто там портрети малюємо, а бачимо реальність, як вона є. А мова буде йти, скоріше, за фотографію, фотографію, скажімо так, яка з'явилася, ну, цифрова фотографія і про масове її використання, про масове використання, а, а це вже йде мова про не те, що не, не тільки масове, а й в будь-який момент. Да? Тобто мова буде йти про мобільні телефони з фотоапаратами і з відеокамерою. І такі засоби, такі засоби, вони з'явилися, ну, можна сказати, умовно, нещодавно. дві тисячі сьомий рік це вийшов у нас iPhone, перша, пер, пер, перша частина. Да? Ну, звичайно, там якість фотографій, якість зйомок, все інше, все це. Ну, умовно, дві тисячі тринадцятий рік, телефони з хорошою камерою, вони, ну, вони почали використовуватись масово. Ось. І одне, одна із, скажімо так, міфів, в які я вірив, які, ну, в які я вірив, наприклад, да, можу сказати, що я думав, що нічого глобального, да, в психології людей, те, як люди жили, не поміня... не змінилося з часів, там, от, от як дві тисячі років назад там жили, як, не знаю, три тисячі років назад, як жили люди, там чотири. А от як там ми читаємо в всяких там епосах, літературі давньогрецькій, а от як там характери, психологію, там, стосунки і так далі, от як, та, як от, от ті проблеми, як, як були, от так от, в принципі, от і живемо. Плюс-мінус, да, змінюється, змінюється картинка, змінюється там трошечки технології, але, ну, глобально Як, як жили, так, так і живемо. Але м, ні, ні, я, я, якщо чесно, ну, скажімо так, все більше помічаю, що ті, ті, ті технології, які з'явилися і розповсюд... ну, не тільки з'явилися, да, а стали мас, набули масового такого розповсюдження, вони, чесно кажучи, змінили, змінили наше життя повністю. І ми тільки в процесі усвідомлення цього, а, і сьогодні я буду говорити про фотографію і відео, а якось в наступному ролику знову ж таки повернусь до теми соціальних мереж, соціальних мереж, як вони впливають на всі сфери нашого життя. Так от, щодо фотографії, я розкажу, скажімо так, спочатку, да, як, як вона може змінити сприйняття себе, сприйняття свого життя і лінії часу. А, знаєте, нещодавно, нещодавно а, вийшла гра Stalker два, от це був грудень десь чи листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Stalker два, да? Друга частина відомої гри від українських розробників про Чорнобильську зону, скажімо так, про, ну, скажімо так, місце дії Чорнобильська зона. А, ось, і м, я згадав, що першу частину, першу частину а я ще, будучи школярем, чекав, чекав, коли вона вийде. А, не знаю, це був клас, мабуть, п'ятий, дві тисячі, там, якийсь там рік. Тільки навіть ще такого інтернету немає, знаєте, постійного. А тоді я пам'ятаю, що вийшла тільки демо-версія цієї гри, першої частини Stalker, і я ще тоді ходив, були карточки, чи то в телефоні, чи інтернет-карточки, ну, скажімо так, які давали, ну, там, вводиш код, ти купляєш таку, ну, я не пам'ятаю, не знаю, як з штрих-кодом карточку, да, там, стираєш, вводиш ці символи, і у тебе там, наприклад, інтернет на, на одну годину є, і ти можеш викачати цю демку. І все-таки, і, і ось виходить друга частина, і це мені так нагадало, наскільки, наскільки швидко, наскільки швидко, да, проходять там, це, не знаю, ці двадцять, двадцять років пройшло, а наскільки час, от сприйняття часу, да, через гру, а, от я просто усвідомлюю, наскільки швидко а, йде час. Так от, а, я можу сказати ще, що уже, уже в той момент, коли я зростав, а, фотографія була, не так, ну, фотографія була, і я маю фотографії, ну, мої батьки робили фотоальбоми, постійно вели, і в мене з дитинства доволі багато фотографій залишилось, і це мені дає можливість, скажімо так, повернутися до того стану, якісь моменти згадати, да? Тобто моя пам'ять про певні події я можу прям відтворити, ну, дуже і дуже, ну, багато чого. Да? І я порівнюю, наприклад, я порівнюю, і завдяки чому у мене така, ну, можна сказати, пам'ять про ті події, завдяки фотографіям, що вони є таким тригером, да, там, або стимулом, який, скажімо так, в моїх, в моїй нейронній мережі там відновлює певні згадки про ті події, я можу відновити себе, яким я був в дитинстві, там, мої бажання і так далі, і так далі. Багато чого можна ресурсу, да, взяти. А, а, то а, треба сказати, що така можливість вона з'явилася, ну, умовно, нещодавно а, у людей. Наприклад, у моїх батьків фотографій з дитинства не так багато. І навіть фотографії з молодості теж, і вони є, але їх не так багато. А у моїй, у моїй там бабусі з дитинства фотографії там одна чи дві залишилась. Да? І а, якщо взяти уже навіть по кількості фотографій, можна з'ясувати, що а, наскільки багато доступу до, ну, скажімо так, своїх е, якихось згадок, згадок, да, є у людей, ну, скажімо так, е, які жили, ну, тоді. Ну, не, не жили тоді, да, а беремо там, там ще там вісімдесят років назад, сто років назад, тобто людина, якій там тридцять років, їй, можливо, здавалося, можливо, вона вже не могла відновити, можливо, вона за відсутності фотографії не могла відтворити себе, свій стан, ну, дитячий стан, там, дитячий стан, егостан дитини, умовно так можна сказати. Не могла, вона вже там себе сприймала через, ну, призму там, такого вже дяді, да, серйозного, чи дяді, чи, чи, чи тьоті. І, і, а, і різниця, да, контрастує з тим, що сучасні люди мають, ну, от, там, молоді люди мають, а, мають, не знаю, чи то там кожен день у них є фотографії з, з їхнього життя. І доступ до своїх згадок, да, вони, вони мають. Вони мають от, не якісь видумки, да, а, а можна сказати, реальність, як вона була. І Це дуже, скажімо так, змін... це, звичайно, це дуже сильно змінює сприйняття. Як я вже сказав, що переглядаючи свої фотографії, я дивуюсь, ну, що там ці двадцять років, двадцять років вони пройшли наскільки швидко, наскільки швидко, що просто нереально. Але незважаючи на те, що там скільки мені там років, да, і наскільки швидко там пройшли ці двадцять років, я все одно завдяки фотографіям можу себе згадати в тому віці. І це, і це завдяки фотографіям. Завдяки, завдяки тому, наскільки багато я можу згадати, скажімо так, наскільки воно провокує мою таку нейронну мережу згадувати, згадувати там всі, всі події. І такого не було. Це щось нове. Це техноло-, ну, це, це технологія. Ну, ми, я думаю, не, не, ще не зрозуміли її наслідки, як це змінює, ну, змінює психологію і сприйняття нами себе, нами себе в різний момент часу. Да? А, оцей момент, да, це цікава, якби, тема для дослідження. Тема для дослідження. А, враховуючи те, що, <coughs> наприклад, зараз, зараз фотографії і відео а, можна робити, скажімо так, ну, завжди є там в кармані телефон, телефон, да, і це можна робити, а, то кількість матеріалів про, про своє життя, така документація, вона буде все більш точною і все більш і більш, скажімо так, цих подій буде, ну, скажімо так, в пам'яті. І це цікавий момент, по факту, да, це така зовнішня пам'ять, яка існує і яка, на від, на відміну від пам'яті людської, яка, скажімо так, не зовсім той жорсткий диск, да, якщо ми так кажемо, а пам'ять людська, вона, а, ну, скажімо так, вона, вона не відображає то, ну, вона не відображає точну інформацію, да, а вона часто і зберігає, і відтворює з помилками, і кожен раз, коли ми відтворюємо, ми відтворюємо по, по-різному. І це таке жонглювання, і взагалі пам'ять існує в тому числі для того, щоб ми, як люди, да, як Homo sapiens, адаптувалися в оточуючому світі, а не для того, щоб пам'ятати все, да, або пам'ятати от точно, як треба. А, можливо, можливо, така зовнішня пам'ять, яка відтворює точно, вона не буде сприяти, скажімо так, адаптації. Бо якщо б еволюційно потребувалась би пам'ять, яка точно відтворює, ми би точно би і відтворювали, да, а не а не, ну, скажімо так, трансформували, трансформували цю, цю пам'ять, ці, ці образи в, в нашому сприйнятті. Да? О, це цікавий момент. Це цікавий е, момент, як воно повпливає. І, і чесно кажучи, я до чого вів, да, спочатку, що, що мені здавалося, що ми як суспільство, да, не, не дуже сильно там, там змінилися психологічно, в стосунках, там, як ми спілкуємось. Але е, чим більше я досліджую, тим більше я помічаю якраз того, що е, ті технології, які, які з'явилися, вони, вони кардинально все змінюють. Вони кардинально все змінюють, і наслідки цього ми можемо, ми, ми, ми будемо ще в майбутньому будемо це розуміти. Але вже можна зараз сказати, що за наявності мобільних там телефонів, от просто, от просто вдумайтесь в один із наслідків для такої, такого наукового напрямку, як психологія. Практична, да, психологія, <clears throat> а саме психотерапія. А, одна, одна із, один із таких напрямків психотерапії, а, психоаналіз і, скажімо так, ті, ті напрямки, психоана... ті напрямки, напрямки, які виросли з психоаналізу, в тому числі і транзакційний аналіз, і, ну, і багато-багато інших. А їхня така основна, ну, їхня така пресупозиція, що всі проблеми із дитинства, що якщо щось там проблеми сьогодні, це, це наслідок того, що було в минулому, в дитинстві, звичайно ж. І, звичайно, ви про це не пам'ятаєте, але, скажімо так, ми будемо копати. Хм. Уявімо ситуацію. Зараз народжується дитина. Да, просто це, ну, а як це спростувати? Зараз народжується дитина, і уявіть, її батьки записують фото, відео кожен день. Як вони з ними гра... з, не... з дитиною цією граються, як вони там, не знаю, гарне відношення, да, там, хороші слова говорять і так далі, і так далі. А, але все одно, да, все одно, наприклад, така дитина виростає, вона там стикається з якимись там складностями, вона там бере підручник там, чи, ну, не підручник, а як це називається, там, книжки по психології, там, і дивиться, і, а там написано, ну, це, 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 це батьки. Батьки там, значить, щось, вони якісь не такі, бо якесь там сценарне рішення, там послання, там батьківські заборони, значить, у тебе були, вони там те, те не дозволяли, і ти там прийняв таке те рішення. От треба перерішення зробити.
От, а, а ти, да, як доросла людина, ти такий, стоп, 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 ти, ти дістаєш фотографії, там, дивишся, дивишся, да, фотографії, ти там, ти там посміхаєшся, ти щасливий. Дивишся відео, там, ти ще малюк, да, там, а тобі, а тобі там приємні слова говорять, гарне відношення, наче ніхто там нічого не забороняє. І взагалі найкраще відношення, яке тільки можна. А, треба придумувати нову психологію. Стара не буде працювати. Стара не буде працювати. Е, треба буде зрозуміти, що не всі проблеми з дитинства. Е, і що, мабуть, от оця концепція, да, пресупозиція, що причини вони, вони в минулому, і що є, ну, що вони в минулому, воно, можливо, а, воно частково правда, але не для всіх випадків. І що, ну, що, що, коротше, повинно бути інше пояснення буде. Інше пояснення. І все це в тому числі завдяки фотографіям, завдяки тому, що можна буде документально підтвердити, а як було. Да і ти згадаєш краще. Одна справа, що коли ти там доросла людина, да, і там тебе не, не, ну, немає ніяких фотографій, і немає оцей ем, за, зачіпок за, ну, скажімо так, зараз просто <clears throat> один із способів на, нагадати собі, а який ти був колись, який ти був колись, да, або якісь ситуації, це згадати, і, ну, і коли саме. Це ти можеш відкрити фільми, які ти дивився, ти можеш відкрити, ну, просто список фільмів, які виходили там, не знаю, в дев'яностому, дев'яносто першому і так до дві тисячі двадцять п'ятого року. І таке, о, я це дивився, а, да, от, те, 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 те. Я пам'ятаю, де я це дивився, я пам'ятаю свої, свої відчуття, да, я пам'ятаю, що я тоді подумав. А, от фільми, да. Потім комп'ютерні ігри. Хоп, ти там список комп'ютерних ігор по, по рокам, коли виходили. Ти можеш згадати, ага, я в це грав, а, я пам'ятаю, я, про що я думав. Це, це так працює автобіографічна пам'ять, ми можемо відтворити. І суть в тому, що коли ми будемо самі себе, ну, про себе, про своє дитинство знати дуже, ну, скажімо так, у нас, ми не будемо гадати, да, а у нас будуть ну, така реальні підтвердження, і наскільки це можливо, то, ну, то цікаво буде, то цікаво буде ефект, кого можна буде, ну, скажімо так, як, як, як тоді будуть, як тоді буде відбуватися інтерпретація психологічних проблем людей. І, можливо, тоді соціальна психологія, скажімо так, буде основним, основним джерелом, і тоді ми будемо шукати джерелом проблем, там, проблем не в індивідуальностях, а зрозуміємо, що дуже часто скажімо так, проблеми мають, ну, джерело цих проблем – це системні, системні фактори в, ну, в цілому суспільстві. Да? Ситуативні фактори, да? Буд, можливо, можливо, в цю, в ці аспекти вони будуть, вони будуть в першу чергу розглядатись, коли ми будемо, скажімо так, коли ми будемо намагатись зрозуміти, ну, а що, а, а, а в чому причина? В чому причина, а, ну, в чому причина того, тих, тих викликів, які стоять перед нами. Отакі мої міркування, дещо хаотичні, сумбурні, але як є. Дякую, що дослухали, дякую за увагу. З вами був Yurii Dmytrunets і побачимось вже в наступному ролику. Бувайте!